7:30 у прямому ефірі «Головне на ранок». Ми починаємо. У Тернополі уламки ворожого безпілотника впали на житловий будинок. Загорілися від цього три квартири. Про це повідомив мер міста Сергій Надал. Наразі відомо про загиблого, є поранені. Загалом росіяни почали запускати шахеди ще з 19-ї вечора вчорашнього дня, атакували зі сходу і півночі. Найбільше дронів летіло на столицю. Сили ППО знешкодили біля двох десятків ворожих БПЛА. Росіяни скинули вибухівку на маршрутку у Херсоні. Троє людей загинули. Серед них волонтерка Рима Бараненко. Вона була в салоні маршрутки. Про це повідомив очільник Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін. Також восьмеро людей з пораненнями перебувають зараз у лікарні. Атака на цивільний транспорт відбулася у неділю вранці у Дніпровському районі міста. У листопаді російська армія мала найбільших втрат від початку війни. За даними української Міноборони, ворог минулого місяця зазнав безповоротних і санітарних втрат майже 46 тисяч військових. Крім того, в ЗСУ порахували кількість списаної техніки, зокрема понад 300 ворожих танків за листопад. А ще 9 сотень ворожих бойових броньованих машин і майже стільки ж артилерійських засобів. У Міноборони порахували, що сумарні втрати ворога в озброєній техніці у листопаді сягають понад 3 мільярдів доларів. У Тбілісі та інших містах Грузії тривають протести з вимогою проведення нових виборів. На мітингах поліція б'є і затримує людей. Під ранок правоохоронці розігнали активістів з проспекту Руставелі і відтіснили їх до метро. А потім почали затримувати і на маленьких вуличках. Детальніше про ніч у Тбілісі сніданку розповів учасник акції. Ви це бачили, і ми будемо стежити за цим постійно. Напруженість наростає щодня після того, як проросійська влада Грузії до 28-го року призупинила курс в бік ЄС. Президентка Грузії на протесті закликала поліцію опустити щити і не боротися з власним народом. Власне, вона опублікувала про це пост, і вона вже отримала публічні погрози від заступника голови Ради нацбезпеки Росії Дмитрія Медведєва. На 14 грудня заплановані вибори президента країни, на яких нову главу державу вперше обиратимуть не люди, тобто не прямі вибори, а колегія виборників із 300 осіб, більшість з яких наближені до чинної проросійської влади. Президент США Джо Байден оголосив про помилування свого сина Гантера Байдена. Указ є остаточним і не може бути скасований новообраним президентом Трампом. Раніше суд визнав його винним за трьома статтями, пов'язаними з незаконним володінням зброєю щодо несплати та ухиляння від податків. Тоді Джо Байден заявив, що не стане підписувати президентське помилування своєму синові. Гантеру загрожувало до 17 років в'язниці. Судові засідання було призначено на середину грудня. Ймовірно, їх вже скасують. Глава Білого дому своє рішення пояснив тим, що з Гантером поводилися інакше, ніж із тими, хто скоює подібні злочини.
Сьогодні в Україні майже увесь день діють обмеження світла. Укренерго оприлюднило графік відключень з 8 до 10, потім з 11 до 7 вечора діють дві черги відключень. В інший час одна черга. Після 22 години відключень в Україні не прогнозують. Обмеження діють внаслідок масованої російської атаки по регіонах. Час застосування та обсяг обмежень протягом доби можуть змінитись. Оновлену інформацію надаватимуть в обленерго.